Поки там считають гроші, посижу в такому Мерседесі А200 з панорамою. Дивіться, Панорамікс і Астерікс. Бельгійка з Бельгії приїхала. От, може, когось цікавить такий варіант. Тут теж є оці Мерседеси, такі невеличкі, не знаю, для міста комусь. О! Їздити в місті. Дивіться, кліма, дефлектори. Так це все виглядає. От навіть з моїм ростом і то мені, в принципі, місця достатньо. Ну, плюс-мінус, нормально, в принципі, нормально, їхати можна. Не скажу так, що прям взагалі місця немає, нормально. Опа, шкатулочка ця фірмена. Джойстики. Цик-цик-цик-цик. Клац, клац. Шуфлядки, подстаканнички. Тут під карбон це зроблено. Тут така велика ця панель. <clears throat> Ну, всі функції, стандартні функції комфорту. Тут повний електропакет, складування там і так далі. Ключа немає, то не заведу. Ключ десь там в них в бюро. От, так що, хто хоче по-бистренькому там один або 2 дня поїхати, ну, може, три деколи, але це рідко буває, підібрати собі автомобіль без посередників і переплат, переходьте за посиланням в шапці профіля ТГ і ознайомлюйтеся з всіма умовами співпраці.